За статистикою, жінки набагато частіше, аніж чоловіки, скаржаться на біль в животі. З одного боку, це досить зрозуміло, адже у них, на відміну від чоловіків, саме в животі, а точніше в порожнині малого тазу, розташовані внутрішні статеві органи. І тому будь-яка проблема яєчників, матки, а деколи маткових труб може супроводжуватись больовим синдромом. А таких проблем може бути безліч. З іншого боку, ми чітко розуміємо, що не кожен біль в животі у жінок пов'язаний із статевими органами. І в цьому відео я хотів би розказати, чому можуть виникати болі і саме головне, а як себе поводити у разі їх раптового виникнення. Давайте ще раз означимо ключову тезу. Не кожен біль в животі у жінки обов'язково пов'язаний із статевою системою. І на відміну від досить розповсюдженої думки про те, що якщо у жінки заболіло внизу живота, то це точно яєчники, насправді причиною болів саме статеві органи можуть бути трохи більше, ніж в половині випадків. Звичайно, я не маю тут на увазі больові відчуття під час менструації. То які ж саме причини можуть викликати больовий синдром? Згадаємо, що окрім матки, яєчників, маткових труб, в животі у жінки розташовані інші органи – кишківник, печінка з жовчним міхуром, нирки, сечоводи, селезінка, підшлункова залоза, сечовий міхур. Зрештою, давайте не забувати про хребет і ті проблеми, які можуть бути пов'язані саме з ним. Крім того, не слід забувати, що при деяких хворобах біль може ірадіювати. Тобто причина болю знаходиться в одному місці, а болить в іншому. Таке можливо, при різних станах, при захворюваннях хребта, при тому самому апендициті, та навіть при деяких хворобах серця, наприклад, при абдомінальній формі інфаркту міокарду. Тож, думаю, всім зараз стало зрозуміло, що визначити справжню причину болів слід доручити лікарю. Тим більше, що симптоми, які супроводжують болі, можуть бути досить схожими навіть за умови різних причин їх виникнення. Тепер декілька слів про характер болів, якими вони можуть бути. Можуть вони бути абсолютно різноманітними, помірними або сильними, по характеру своєму тупими, гострими, пекучими, поколюючими, стискаючими або розпираючими, безперервними або навпаки у вигляді періодичних спазмів. І крім того, біль може відчуватись або в одному конкретному місці, або загалом по всьому животу. Я думаю, що от при такому розмаїтті характеристик больового синдрому і можливих причин, які здатні його викликати, навряд чи ви можете бути впевненими, що здатні прийняти от максимально правильне рішення.
Отже, заболів живіт. Що робити? Перше, якщо болі виникли раптово, якщо вони досить сильні або протягом короткого часу підсилюються, точно не треба чекати, доки вони прийдуть самі, або, припустимо, там швиденько рити інтернет і займатися самолікуванням. Особливо, якщо цей біль виник, знову ж раптово, він сильний, і разом із цим болем з'явились такі симптоми, як там нудота, блювота, запаморочення, деколи навіть втрата свідомості, раптова кровотеча з статевих шляхів. І незалежно від того, яка причина викликала цей больовий синдром, слід терміново звернутися до лікарні. Можливо, в цьому випадку варто викликати бригаду швидкої допомоги. Можливо, ви поїдете самостійно до лікарні, це, сказав би, не має такого генерального значення. Має значення терміново визначити, наскільки проблема критична і потребує надання невідкладної допомоги. Але у таких випадках все одно краще викликати швидку. У всіх інших же правильною дією буде максимально швидко потрапити до лікарні. Але деколи в силу різних причин ви не можете там дуже швидко потрапити до лікарні, але треба зробити все, щоб так сталося. Тому давайте ще раз підсумуємо, коли ж слід терміново їхати до медичного закладу. Перше. Біль в животі раптовий, сильний, він швидко наростає. Вам важко і боляче торкнутися до живота. Далі біль супроводжується іншими симптомами – блювотою, там, одно- або багаторазовою, особливо якщо вона з домішками крові, проносом, різким здуттям живота, можуть бути порушені сечопуск або дефекація, і ви не можете випорожнитись. Далі, якщо до болі приєдналась висока температура, якщо вам стало важко дихати, виникла задишка або біль в грудях, наявне запаморочення або навіть ви втратили свідомість. Якщо з'явився холодний липкий піт, відчуття лихоманки, якщо з'явились непланові кров'янисті виділення статевих шляхів, все це потребує термінового звернення до лікарні. І поки ви чекаєте, слід знати, які ж дії слід виконати. Зрозуміло, як я казав, в першу чергу викликати швидку допомогу. Далі, лягти або зайняти таке положення, в якому біль, можливо, зникає або щонайменше зменшується. У разі втрати свідомості Хтось повинен повернути голову пацієнтки трохи вбік. Далі дати доступ свіжого повітря або при можливості перемістити жінку, або самій жінці переміститись у прохолодне місце. Ну і наостанок не можу не нагадати про дії, які не можна робити. Перше. Категорично не гріти живіт у будь-який спосіб. Чи не єдиний стан, коли тепло дійсно може допомогти при виникненні гострого болю, це ниркова або печінкова коліка. Не потрібно пробити промивання шлунку або клізму. А існує ряд станів, при яких такі дії можуть стати катастрофічними. Не приймайте самостійно ліки. Зазвичай мова тут ведеться про спазмолітики або знеболювальні препарати. Саме їх застосування може в деякій мірі так, дійсно, насправді, на деякий час зменшити прояви захворювання, але при цьому приховати справжнє наростання хвороби і таким чином відстрочити час до отримання адекватної медичної допомоги. Ну і наголошу вже традиційно, не використовуйте поради людей, які не мають медичної освіти, а тим більше інформацію з будь-яких інтернет-джерел. Будьте здорові і залишайтесь з нами.